P W M R. Мій улюблений форм-фактор. Зараз, секундочку, не там. Тільки от напруга живлення його не зовсім моя улюблена, бо ні акумулятора, ні блока живлення по-людського я не маю ще. Як так сталося, не знаю. Характеристики. Давайте будемо виясняти, що з ним не так. О! На пломбі. Ну, давайте зараз я йому дам мережу. І подивимося, що він нам скаже. О! Ага, error п'ятнадцять. Є. Добре. Глянув кілька інструкцій. В одній одна розшифровка, в другій інша, в третій ще інша. Давайте, мабуть, зараз я вийму плату. Обдивимося гарненько. Дістав плату. Так, поверхнево пообдивлявся. Ну, все гарно. Візуально ніяких зауважень. Тут залакована. Ніде нічого не помітив. Ну що ж, тепер треба брати тестер, мабуть. Передзвонив я вже тут все на світі. В першу чергу силове все. Тоді прийнявся за різні такі дрібненькі е, напівпровідники, тобто діоди, транзистори дрібні. Також перевірив опора по електролітах на різних там колах. Обдивився плату керування. Ну, все як нове, все новеньке. Тобто е- аномалії якихось таких з чимось гореним або ще з чимось я відкидаю, то тут нічого не видно. Ну, не знаю. Що, зараз треба щось треба міряти. Якось плату ту вмикати та й міряти щось. Бо я, чесно кажучи, тут по тестеру нічого не знайшов.
Ой, ну що ж, трошки терпіння до китайської техніки. Давайте будемо вмикати. Ніби все добре. Ага, давайте подивимося, що у нас тут на дохленьких акумуляторах. Таково. Збоку є настольна лямпа увімкнена. Так. І що? Незрозуміло. Ага, є? Це така затримка в нього? Нічого собі. Та й добре, що так. Давайте зараз мережу дамо. Так, мережа. Є заряд. <clears throat> Я думаю, буде працювати однозначно. Маємо самий справжнісічкий заводський китайський брак. Ну, добре. Може, давайте ще щось зремонтуємо. Ну, зараз подивимося. Питання. І знову величезний ПВМР. Так. Знову сорок вісім вольт. Най тебе шлях трафить. Так. Ну, так от тут зроблено. Що ми тут маємо? Коротке по входу. Будемо розбиратися. Але величезна плата.
По виходу конденсатори два по чотириста сімдесят на п'ятсот вольт. А дивіться по входу, які зараз десять тисяч на шістдесят три, чотири штуки. Так от. Так, давайте сюди заглянемо. шістдесят та шістдесят. І тут так само. І як завжди отой діод маленький. Так, ну така от плата. Подивимося з того боку. О, таке поле. Все досить акуратно. Так, ну на вході зрозуміло. Зарядки немає. На виході. Добре на виході. Повипаював транзистори. Коротке пропало. Зараз подивлюся на обв'язочку ще. І спробуємо запустити. Спроба запуску на старих транзисторах. Так, ніби нічого не сплутав. Живлення під'єднане. Запускаємо.
Ні, не запускаємо. Добре, розбираємося, що тут і як. Так, ну, щось я міряв-міряв, знайшов ось такий запобіжничок. О, п'ятиамперний. Але ще цікаво, що. Так, давайте подивимося. Тут є два трансформатора розділяючих, здається. Перед ними на кожен трансформатор по два транзистори. І дивимося. Так, зараз спробую. Давайте якось ось так. Помітно, правда? Зараз я покажу. О! Цікаво! Оце цікаво. Ну що ж, Китай є Китай. Забираємо цю сопельку і усуваємо тут негаразди ці всі. І спробуємо ще раз увімкнути. Спроба друга, але я ще підключив кабель живлення двісті двадцять, бо акумулятори, думаю, мертвенькі трішки. Так, ну давайте спробуємо спочатку увімкнути. Так, щось там є. Так, акумулятор даю мережу. Встигне? Встигло. Так, зарядка. Буде чи не буде? Буде.
Так, вихід в нас, вихід, вихід, лампочка. Світить лампочка. Підготував місце під транзистори. Все є. Ніжки готові. Буду паяти. Ще нам потрібен діелектрик. Не подобається мені цей от. Якийсь такий тонесенький. Хоча тут напруга невисока, але все одно вже повідривалися шари. О, все гарно, як на заводі. Ті, які будуть одразу на радіаторі, то дав трішки пасти. Я думаю, гірше не буде. Ну, нарешті. Все позапаював. Все добре. Контроль якості. Тут все чудово. Ой! Величезна плата. Кручу в те пальто. Все скрутив. Власник вже в дорозі десь, певно, бо я подзвонив, кажу, збираю. Добре, давайте будемо фіналочку робити. три, два, один. Так, о, батарея, батарея. Скоренько, не встигли. Ну, нічого. Заряд. <clears throat> Є заряд. Так, ну що ж, залишається кілька дротиків, кілька болтиків. І думаю, все буде добре. Ну, а на силу вже власник сам собі перевірить вдома.